Вот, вот у нас и Александра. И Грузию, да, забыли Грузию. Грузия очень маленькая страна, но очень сильная. Ну и сейчас приглашаю к слову Александру. Александра, прошу.
Добрий вечір. Друзі, колеги, керамісти, художники, творчі люди. Не знаю, що тут про мене вже розповіли. Я народилася в місті Стрию, навчалася з дві тисячі другого року у Львівському державному коледжі декоративно-ужиткового мистецтва імені Івана Труша. Після цього я вступила в Академію мистецтв у Львові, також на відділ художньої кераміки. Закінчила магістратуру і зараз продовжую навчання на відділі історії теорії мистецтва. І обрала для себе ту тему для дослідження, яку ем, ну, якби сама дуже полюбила на практиці, в своїй творчості, в таких експериментах, а також, ну, цікавлюся не тільки тим, що я можу зробити, і що от, власне, як глина поводиться в моїх руках, але також мені цікаво, як художники також втілюють у кераміці ті чи інші моменти. І, власне, мене зацікавила звукова кераміка. Ну, вже досить багато років. Розповім коротко, як це сталося, як я захопилася цією темою. В дві тисячі сьомому році в мене було таке велике щастя, така нагода побувати тут, в Опішному. Ще коли я була студенткою, нас відправили на практику для виготовлення керамічної скульптури. Нам треба було зробити копію такої скульптури, як ви бачите, тут музеї, наприклад, тут леви, козлики, коники. І ми ходили до майстрів тут в Опішному і е, мали обрати собі той твір, який би ми хотіли, ну, відтворити також е, на гончарному крузі. І ми одного разу побували е, в майстерні Василя Омеляненка. Я думаю, що ви, ну, вже також, можливо, хтось з ним знайомий. А, от він вперше показав, як виготов-, виготовити свистунець. Відтоді, ну, я побачила, що Це, власне, те, що мене найбільше торкається, е, так як, ну, моє життя дуже пов'язане з музикою. І я зрозуміла, що, ну, слід цю тему розвивати далі. Е, на фотографіях ви зараз бачите твори, які я виконувала в останні роки, е, вже в академії, і деякі творчі роботи, які я готувала на виставку. Е, це не звукові роботи. Я окремо виділила, ну, далі буде наступний ряд фотографій, які стосуються звукової кераміки. Тут є просто така якби декоративна кераміка, світильники там були зі свічками, декоративна пластика, яка, яку я виконувала як, ну, на гончарному крузі, так і ліпленням з шамоту в даному випадку. Це також шамот, тільки теракотовий. А це світильники. Це так, черепаха називається, тобто <laughs> на вигляд черепаха, але називається мандри. Я хотіла в цій роботі передати, ну, власне, якийсь рух черепахи, але там є моменти ніби ріка, ніби гори. Мене захоплює багато різних технік, як і гончарство, так і ліплення. Ну, звичайно, що під час навчання в коледжі ми використ... ну, вивчали і лиття з гіпсових форм, і відтискання з форм. Так, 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 кераміка і світло. Це така своєрідна квітка. А це такі звірятка. А ця композиція називається «Пошук гармонії». Це був фрагмент. Там, ну, я хотіла відтворити е, якби такий нотний стан з нотами, які, власне, є птахами, які наче сіли собі на е, телеграфні, ну, ці стовпи і е, проводи. Це вже кінець, так? Ну, зараз можна перейти.